Патріархові.
Слава Україні!
Московський патріарх служить у Київській церкві. Голосом диктатора закликає любити владу. Каже, що краще бути вірним і вмерти, ніж тусуватись на барикадах. Московський патріарх хоче нас навернути. Йому ж як нікому знати завітну дорогу, якою поведе вельмишановний Путін і Микола Азаров, хоча лише до порогу. Московський патріарх має глибоку віру. Він вірить у віру до його патріаршого чину, упевнено, глибоко і помірно дивиться в очі проникливими очима. Не бачу душі, бо, певно, іще не вмію. Ще трохи і зійде патріархове просвітління, зніму старі сандалі, ноги помию і упаду перед ним на коліна. Московський патріарх заглядає глибоко в душу. Каже, в душі завалялася Україна, і це виглядає навдивовижу зворушливо, от тільки з нею до раю не втрапиш, сину. Слухай, отче, і що я маю робити? Ходити до церкви Московського патріархату, а ще потрібно дуже багато молитись, виключно російською, понятно. Вполне понятно, отче, мы точно слышим. Спасибо за ваши слова и ваше учение. От него будет сносить крыши еще у многих будущих поколений.